Другий пуск балістики за день. Росія знову вдарила міжконтинентальною ракетою. Кремль заборонив коментувати удар по Дніпру. Посіпаку Лаврова Захарову поставили на місце у прямому ефірі. Детальніше за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія вдруге за день запустила по Україні міжконтинентальну балістичну ракету і знову із Астраханської області. Принаймні про це повідомили моніторингові пабліки. За їх інформацією, ціль знову летіла у напрямку Дніпра, та згодом вона зникла із радарів. Тим не менше, через тривогу багато хто побіг до укриття. У столичному метро ніде було яблуко впасти. У мережі тим часом з'явилися нові кадри ранкового російського удару по Дніпру міжконтинентальною балістичною ракетою «Рубіж». На відео видно, що вона розкрилася на 6 окремих блоків, після чого впала у межах міста. Окупанти запустили цю ракету із полігону у Капустиному Яру Астраханської області. До цілі вона долетіла за 5 хвилин. ЗМІ повідомляють, нібито Росія атакувала завод «Південмаш» у Дніпрі. Основним завданням ракети «Рубіж» є доставка ядерного заряду до місця детонації на далекій відстані. Однак у цьому випадку ракета була без ядерної бойової частини. Збити міжконтинентальну балістичну ракету «Рубіж» складно. Для цього потрібні новітні американські комплекси «ХААД» вартістю 3 мільярди доларів. Але їх на озброєнні в Україні немає. Володимир Зеленський підтвердив, що Росія вдарила по Україні балістикою і, ймовірно, йдеться дійсно про міжконтинентальну ракету.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон.
Натомість анонімний західний чиновник у коментарі американському NBC News заявив, що по Дніпру вдарила не міжконтинентальна, а звичайна балістична ракета. Мовляв, дальність рубежа та їй подібних понад 5 тисяч кілометрів, і Росії нібито не було сенсу використовувати таку зброю проти країни, яка розташована під боком, а не на іншому континенті. Натомість у повітряних силах ЗСУ раніше повідомили про атаку на Дніпро саме міжконтинентальною балістичною ракетою. При цьому більше подробиць надати відмовилися. Ось що сказав тимчасовий речник повітряних сил Юрій Ігнат. Більше інформації чи якихось деталей від повітряних сил щодо ранішньої ракетної атаки наразі не передбачається. Прошу поставитися із розумінням. Кінець цитати. А що Росія? Москва уникає будь-яких коментарів щодо удару рубежем по Україні. Дійшло навіть до смішного. На традиційному брифінгу правій руці Лаврова Марії Захаровій зателефонували і попросили не коментувати удар по Дніпру балістикою. Завдяки мікрофону розмова потрапила в ефір.
Да. Алло. Да, у меня брифинг.
По Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо. С нами News.ru.
Чим би не вдарила по Україні армія РФ, це терор проти мирного населення. Яскравий доказ – це розтрощений реабілітаційний центр для людей із інвалідністю у Дніпрі. Ось такий він має вигляд після підступної атаки окупантів. На момент прильоту у центрі перебували семеро людей, серед яких дитина. На щастя, вони не постраждали. Понівечило котельню, пральню, гараж та кабінети реабілітації. Як Україна та Захід буде відповідати на новий виток ескалації з боку Росії? Видання «Політіко» із посиланням на заступника голови Комітету Ради із питань оборони Єгора Чернєва пише, що Україна хоче отримати від США дозвіл на удари ракетами «Томахавк». Бити ними планують по території Росії, а саме оборонних заводах, які розміщені поза досяжністю ЗСУ. Залежно від модифікації, така крилата ракета летить на відстань від 870 до 2,5 тисяч кілометрів. Важить майже 1,5 тони. Наразі вона є на озброєнні США та Великої Британії. Якою буде відповідь Вашингтона і чи наважиться Кремль надалі пускати по Україні міжконтинентальну балістику? Напишіть свої відповіді у коментарях, а поки поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на канал. Росія здійснила масований ракетний удар по Україні. Для цього використала стратегічні бомбардувальники Ту-95, із яких запустила 7 крилатих ракет Х-101. У повітряних силах заявили, що збили 6 із них. Крім цього, окупанти підняли в повітря Міг-31К і вдарили кинджалом. Цю ракету, на жаль, знищити не вдалося. Та найрезонанснішою подією став запуск по Україні міжконтинентальної балістичної ракети РС-26 «Рубіж». Ймовірно, це перший в історії випадок застосування такого озброєння. Схоже, саме побоюючись такої атаки, днем раніше посольства різних країн припинили роботу в Києві. Однак цю ракету Росія запустила не по столиці, а по Дніпру. Била із полігону в Астраханській області. У мережі вже з'явилися відео прильотів. На них можна побачити, як бойова частина ракети розділяється на 6 частин і падає в різних місцях. Військовий журналіст Сергій Ауслендер припускає, що в Росії лише кілька подібних зразків ракет «Рубіж», призначених для випробовувальних цілей. При цьому наслідки удару можна порівняти із влучанням авіабомби КАБ масою 1,5 тони. Оскільки початково «Рубіж» призначений для ядерного удару, точність ракети невисока. Паралельно із міжконтинентальною балістичною по Дніпру летіло ще багато крилатих ракет Х-101. Більшість збили, проте уламки все ж наробили шкоди у місті.
Не звучало.
Внаслідок ворожої атаки у Дніпрі пошкоджений центр реабілітації для людей із інвалідністю. Там частково зруйнована котельня, вибиті кілька десяток вікон, але люди, на щастя, цілі. Також руйнування є в гаражному кооперативі. Там спалахнула пожежа. Пошкоджене промислове підприємство і два приватні будинки. Відомо про двох постраждалих жителів. 57-річному чоловіку допомогу надали на місці, а 42-річна жінка госпіталізована. Росія накопичила достатньо ресурсів, аби провести багато подібних атак у майбутньому. За даними РБК «Україна», йдеться про 1500 ракет у запасах окупантів, найбільше – калібрів і іскандерів. Також росіяни виробляють близько 900 шахедів на місяць. Через російський обстріл на межі катастрофи опинилася Запорізька АЕС. Їй вдруге за тиждень загрожує блекаут. Про таке повідомили в Міненерго. Там уточнили, що загарбники знеструмили одну із двох ліній живлення. У разі відключення останньої лінії наслідки будуть непередбачувані. Ймовірно, масований обстріл із боку Росії зачепив об'єкти енергетики, адже за вказівкою Укренерго одразу в кількох регіонах ввели аварійні відключення світла. Зокрема, у Києві та області, у Сумській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Одеській, Дніпропетровській, а також Донецькій областях. Видання The Guardian попереджає, що якщо удари по енергетиці та українських АЕС продовжаться, ядерна катастрофа стане цілком реальною. Далі цитую. При втраті живлення реактори зможуть працювати на дизель-генераторах і акумуляторах 7-10 днів. Якщо електропостачання не відновиться, розплавлення ядерного палива може призвести до радіоактивного викиду, схожого на Чорнобильську катастрофу 1986 року. Кінець цитати. Дісталося від окупантів і іншим українським містам. Загарбники атакували Кривий Ріг. У результаті постраждали 15 мешканців. Серед них двоє підлітків. До лікарні забрали 17-річного юнака, а іншому підлітку 16 років надали допомогу на місці. Також у місті частково зруйнована адмінбудівля, пошкоджені дві. На Харківщині росіяни обстріляли села Борщова, Високий, Сенькове, Калинове, а також місто Куп'янськ. У результаті, на жаль, постраждали троє людей. Крім цього, у регіоні потрощені будинки та адміністративна будівля. Тим часом на Сумщині за ніч і ранок армія Росії здійснила 6 обстрілів прикордонних територій і населених пунктів області. Пролунали 26 вибухів. Обстрілів зазнали Хотінська, а також Білопільська громади. Ще 20 міст та сіл росіяни обстріляли на Херсонщині. Через цей терор, на жаль, одна людина загинула, а ще 10 дістали поранення. Із них одна дитина. Ми продовжуємо моніторити наслідки російських атак по Україні. Ви ж підпишіться на канал, аби бути в курсі останніх оновлень.
Вибухи по всій Росії. Безпілотники атакували одразу кілька областей країни-агресора. Зокрема, у відповідь на запуск міжконтинентальної балістичної ракети із Астраханської області туди полетіли дрони. Вони вдарили по військових об'єктах окупантів у Ахтубінську.
Девки. Ты сыр. А что не сбивают? Вон летит, летит, летит.
Вон летит. Бац.
Сейчас-то так будет, да?
Губернатор Астраханської області Ігор Бабушкін заявив про нібито успішну роботу ППО. Каже, частину дронів збили, а іншу придушили засобами РЕБ. Чиновник навіть показав уламки буцімто знищеного українського безпілотника. Додав, що на місці падіння виникла пожежа, однак її загасили. Руйнувань нібито немає. Тим часом завітали ударні БПЛА і до Волгоградської області.
А я еще думал, это бензопила или нет. Это дрон.
Пролетит, вон она.
Где летит?
Над домом сейчас пролетит.
Очільник області Андрій Бочаров стверджує, що ППО ліквідувала всі безпілотники у Калачівському районі, а постраждалих і пошкоджень уже традиційно буцімто немає. Про вибухи повідомили і пабліки Ростовської області. Один БПЛА виявили у М'ясниківському районі. Ще один дрон зафіксували у Костянтинівському районі на Ростовщині. Відомо, що після падіння БПЛА спалахнула пожежа. Деталей наслідків ураження поки що немає. У російському Міноборони вранці підтвердили атаку безпілотників. Командування РФ запевнило, що нібито збило два українські дрони над територіями Ростовської і Волгоградської областей. Про Астраханську ані слова. Зауважу, що ввечері 20 листопада безпілотники влаштували бавовну і на території Білгородщини. Стало відомо про вибухи у селі Красна Нива Білгородського району. Місцева влада заявляє про нібито поранення жительки, котра у момент атаки перебувала на вулиці. А в селі Борисівка Волоконівського району дрон нібито вдарив по машині. Через це автівка отримала пошкодження. Крім цього, від вибухової хвилі понівечило вікна комерційного об'єкта. Наголошу, що йдеться про прильоти у прикордонних селах Білгородщини, звідки окупанти постійно обстрілюють територію України. І евакуація своїх громадян із зони бойових дій – це відповідальність російської влади.
Друзі, підписуйтесь на канал, аби не пропустити чергову бавовну на території країни-агресора. Також поставте вподобайку цьому відео. Тривожно у тимчасово окупованому Криму. На півострові лунає сирена. Окупаційна влада повідомила жителів західної частини Криму про ракетну небезпеку. Невдовзі пролунали перші вибухи у районі Севастополя. Місцеві телеграм-канали закликали громадян триматися подалі від вікон та пройти в укриття. Так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв заявив про переведення у стан бойової готовності всіх служб у місті. Чиновник уточнив, що на півострів полетіли протикорабельні ракети «Нептун». Далі цитую. У Севастополі військові відбивають атаку ЗСУ, працює ППО. За попередньою інформацією, уже збито одну протикорабельну ракету «Нептун» над акваторією на значному віддаленні від берега. Кінець цитати. Цікаво, що в цей час біля Чорного моря помітили розвідувальний літак НАТО. За даними ресурсу відстеження авіаперельотів Flightradar, йдеться про патрульний протичовновий літак Boeing P-8A Poseidon ВМС США. Він прибув до Румунії, де після дозаправки у повітрі продовжив розвідку. Незадовго до тривоги неподалік Севастополя пролунав інший вибух. Моніторинговий ресурс «Кримський вітер» повідомив, що в районі Стрілецької бухти вибухнула морська міна. Причиною став потужний шторм. Крим 21 листопада дійсно опинився у епіцентрі негоди. Півострів накрила сильна злива зі шквальним вітром. Місцеве управління із гідрометеорології та моніторингу довкілля повідомило про буревій. Пориви вітру сягають 20-25 метрів за секунду. Також вулиці міст та сіл заливає водою. А поки окупанти відбивалися від Нептунів у штормовому Севастополі, українські військові провели успішну операцію на Запоріжжі. Бійці ГУР вдарили по полігону, де взвод російських загарбників зібрався на тренування. Вони хотіли відпрацювати навички тактичної медицини та евакуації. Далі цитую. Скупчення ворожого особового складу виявили воїни ГУРМО України та вирішили додати практичної складової. Засобами ОУВ «Таврія» завдали по полігону ракетного удару. Кінець цитати. Як уточнили у Буданова, тренування завершилося для росіян невдало. Багатьох ударом по полігону просто вбило, дехто зазнав важких поранень. Та ще й рятувати загарбників ніхто особливо не поспішав. Тим часом стали відомі наслідки удару ракетами «Шторм Шедоу» по командному пункту росіян у Курській області. ЗСУ атакували його 20 листопада. У результаті 18 окупантів загинули, а 33 зазнали поранень. Причому серед них троє військові КНДР. Також у штабі перебував перший замкомандувача військами Ленінградського військового округу генерал-лейтенант Солодчук.
Про його стан поки інформації немає. Зазначається, що під час розбору завалів здетонував боєприпас, тому ще 13 загарбників із підрозділу 88-го саперного полку дістали поранення. Серед них заступник начальника штабу полку. Як тільки з'являться нові подробиці спецоперації українських військ проти агресора, ми одразу повідомимо на «Фабриці новин». Тому підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео. До Києва прийшла зима. Від ранку 21 листопада столицю засипає снігом. Як і передбачали синоптики, Київ накрило мокрим снігом, що періодично переходить у дощ. Місцями на дорогах ожеледиця. Також порівняно із попереднім днем суттєво похолодало. На зміну 10 градусам тепла стовпчик термометра показує +1. Посилює відчуття холоду рвучкий вітер. Часом пориви сягають 17-22 метрів за секунду. Снігом уже засипало подвір'я киян, тротуари, дороги та магістралі. Сильний снігопад укупі із повітряною тривогою в столиці спричинили справжній транспортний колапс. Причому як на дорогах міста, так і в підземці. У метро люди вимушені довго очікувати потяги, утворюються великі черги. Столичні служби від самого ранку вивели на дороги спеціальну техніку. Вона розчищає проїжджу частину. Також комунальники активно працюють на тротуарах. Міська влада запевнила, що вже виконує превентивну обробку дорожнього покриття. Техніка працює і на другорядних дорогах, тротуарах і зупинках. Активізувалися відповідні служби і у області. Очільник Київщини Руслан Кравченко повідомив, що вся необхідна техніка для боротьби із негодою вийшла на вулиці ще о 4 годині ранку. Далі цитую. Загалом на маршрутах станом на 9 ранку задіяно 63 одиниці техніки та майже 90 членів екіпажів. На обробку доріг обласного значення із ночі використано вже 516 тонн піщано-сольової суміші. Кінець цитати. Крім цього, адміністрація попросила водіїв бути обережними на дорогах і пам'ятати, що швидкість у снігопад може нести фатальні наслідки.
Сніжить також і на Львівщині. Через це на дорогах виникли перші значні ускладнення у русі. Наприклад, на трасі Київ-Чоп у Нагірному через опади слабка видимість. А біля населеного пункту Козова на тій же автодорозі серйозно насипало снігу. Водіїв закликають бути обережними. Адже снігоочисна техніка не може бути всюди одночасно. Дісталася заметіль і до Одещини. Люта зима прийшла і на Прикарпаття. Зокрема, у Івано-Франківській області вже засипало снігом Ворохту, Яблуницю, а також Вишківський перевал. На дорогах працює спеціальна техніка. У Карпатах сніжить теж не перший день. У горах уже помітно великий шар снігового покриву. А чи надовго прийшла зима? Синоптикиня Наталія Діденко повідомляє, що 22 листопада знову сніжитиме на заході, півночі та у багатьох центральних областях. Водночас на сході та півдні без опадів. Також у прогнозі сильний вітер. Температура повітря вночі становитиме 0, мінус 5 морозу, а вдень 0, плюс 4 тепла. На півдні взагалі стовпчик термометра підніметься до плюс 4, плюс 9 градусів. При цьому у Києві 22 листопада теж сніжитиме, увечері можливий дощ. Вночі обіцяють 0, мінус 2 градуси, а вдень плюс 4 градуси. Шановні глядачі, давайте зробимо в коментарях традиційну перекличку. Напишіть, чи засніжило у вашому регіоні. Також поставте вподобайку під цим відео, якщо воно було для вас корисним.